Пам'ятаєте, як в дитинстві ви приходили після школи, ставили гарячий чайочок з лімончиком і двома ложками цукру, брали гарячі бутики в зал, хоча мама не завжди дозволяла, і чим пошвидше бігли до телека дивитись нову серію Джекі Чана, Чіп і Дейла чи Качиних історій. Блін, мене ж промурашило. Я теж пам'ятаю, це були, напевно, найкращі часи в кожного. І сьогодні я вирішив їх згадати. Я приготую найтоповіші бутики дитинства, спробую, як взагалі ми їх їли, перевірю, чи вони ще досі смачні, а в кінці зроблю свій топ. Так що ставте чайочок і поїхали ностальгувати разом. А, і не забудьте поставити лайк, підписатись і натиснути на дзвіночок, якщо що, потім заберете. Кожен бутік ми прорахуємо по шкалі доступності, ми прорахуємо, скільки дій треба зробити, скільки використати інгредієнтів і скільки помити посуди. Будемо рухатись від найлегшого до найважчого, тому не перемотуйте, бо саме цікаве завжди в кінці. І перше, з чого ми розпочнемо, це максимальна класика – магазинний чорний хліб з сіллю. Його потрібно нарізати посередині. Ось так він виглядає всередині. І нарізати на тонкі слайси. І ось такий кусочок у нас має вийти, такий, як в столовці в таборі. Перекладаємо його на тарілочку і присипаємо соллю. Можна побільше. І ось так він виглядає в фіналі. Це просто легендарний бутік, він на мене вже наганяє максимальну ностальгію. Я думаю, особливо, якщо ви були в таборі, то ви точно його їли. Десь між обідом і вечерею. Обід вже пройшов, а до вечері ще три години. Забігаєте в столову, а що там є? Там тільки хліб-сіль, посолили хлібець, з'їли і просто довольні. Я, чесно кажучи, цей хліб вже не їв років п'ять, а то й може більше, і мені дуже інтересно, як воно помінялось. Через те й давайте пробувати. <laughs> Це реально прям, <laughs> це воно. Народ, це бутик, ну, він мене аж сльози почали йти. Не знаю. Ну, я б його, мабуть, поставив би на місце між другим і третім, але ще дуже багато чого треба скуштувати. Це тільки перший варіант, через те ставлю його на третє місце. Я думаю, він заслуговує, тому що простота приготування просто нереальна. Третє місце – топчик. Для наступного рецепту треба буде батон. Ми, чесно кажучи, проїздили півміста, щоб знайти його не нарізаним, бо зараз всі продають тільки нарізані, але для ідеального рецепту треба тільки такий. Треба відрізати попку, вона нам не треба буде, і нарізати тоненькі шматочки. Десь плюс-мінус ось такі. Далі треба трошечки відкрити воду і швидко намочити батон. Коротше, має вийти якось так, і далі треба цією стороною занурити його в цукор. Виходить щось типу такого. Чесно кажучи, я такий бутерброд ніколи в житті своєму не їв, але дуже багато людей написали в телеграмі, що це їхній вкус дитинства, і зі мною рецептом <laughs> поділився мій оператор. Так що <laughs> будемо пробувати, але, чесно кажучи, мені дуже стрьомно. Виглядає це максимально мерзко. Я не знаю, як це взагалі можна було їсти.
Це мерзость.
Але <laughs> треба пробувати. Ностальгіруємо. О.
Чесно кажучи, мені, мені просто дико шкода всіх, хто оце любив в дитинстві. Це просто настільки омерзительно. Мокрий батон. Це, це вже дуже погано. Я дуже радий, що в дитинстві <laughs> мені мама цього не показувала. Хочу забути про цей момент, бо це... М- якщо ви з того покоління, що ви ось це їли, то я дуже рекомендую вам цей секрет нікому не розказувати і забрати <laughs> його з собою на той світ, тому що ця страва має бути в секреті і її їсти. Е, на яке місце я б її поставив? Якщо було б мінус перше, поставив би на мінус перше, але так як в нас тільки п'ять місць, я ставлю це на останнє місце. Воно абсолютно невкусне. Ми підвищуємо складність, і наступний на черзі в нас батон з шоколадним маслом. Я впевнений, що це прям те, що ви дуже сильно любили, правда, може їли тільки по святам. І знов нам треба батон не нарізаний. Будемо нарізати його самі. Нарізаємо трошки грубше. Ось плюс-мінус має бути ось такий шматочок. І намазуємо холодним шоколадним маслом. І ось такий шедевр виходить. Виглядає дуже потужно. Цей бутик можна любити тільки за запах. Він просто неймовірно пахне, такий шоколадний вершковий смак. Це такий аналог нинішнього, це діти їдять з нутеллою, але це не то, ви просто подивіться. Батон з шоколадним маслом. Це те, що треба. Я вже його, напевно, теж років, може, вісім не їв. І дуже хочеться, так що давайте куштувати. М-м-м. Таких можна навернути шматочка три-чотири. Просто easy. Це реально супер смачно. Просто супер вершково, какаово. Це м- батончик, ну воно просто воно нереально смачно і воно точно так же, як в дитинстві. Не знаю, таке враження, що масло взагалі не змінилося. Воно взагалі має всі ті самі смакові властивості. Я, в принципі, не голодний, але реально цю штуку зараз з'їм. І може зроблю навіть ще одну собі. Оце те, що треба їсти замість батона з водою з цукром. Оце воно, батон з водою з цукром, забуваємо його назавжди. Наступний на черзі в нас просто легендарний бутик на батоні з маслом і лікарською ковбасою. Ви просто не уявляєте, як тут по-ностальгічно пахне. Давайте готувати. В першу чергу на батон наносимо масло. Я це завжди робив овочечисткою, а не ножом, того що його можна навіть холодне зробити. Нарізаю і тоненьким шаром викладаю. Я цим все життя користуюся, але не знаю, чогось багато хто не знає цей лайфхак. І якщо ковбаси ще багато, то нарізаємо її таким добротним шматком. Чим погрубше. Буде менше, будемо різати тонше. І викладаємо зверху на бутерброд. І ось така краса виходить.
І зверху ще так опціонально міг бути кетчуп, могло не бути, я на половинку дам, на половинку ні. Коротше, виходить ось така краса. Я не дуже люблю варену ковбасу і дуже рідко її їм, але в дитинстві просто обожнював. Це було для мене просто щось нереальне, через те воно пахне так, що його хочеться спробувати знов. Почнемо просто з класичного смаку, а потім спробуємо з кетчупом. Це просто класичний, базовий, смачний смак. Нічого там немає сверх такого вау. Воно просто вкусно. Я думаю, що в дитинстві воно мені, мабуть, подобалось трохи більше. Зараз так. Не прям дуже сильно вау, але, в принципі, хорошо. Спробую ще з кетчупом. М-м-м. <laughs> А це вже повна картина. З кетчупом реально просто набагато краще. Просто це як два різних бутика. Коротше, якщо будете пробувати, пробуйте тільки з кетчупом, воно набагато крутіше. Якщо б звичайний бутик я поставив би десь на місце, ну, четверте, типу воно вкусно, але не прям вау, то бутерброд з ковбасою, маслом і кетчупом я ставлю на тверде друге місце. Це дуже смачно, дуже ностальгічно. Далі буде бутик, на мою думку, самий недооцінений, тому що його дуже мало хто знає, але я прям дуже тащився від цього в дитинстві. Це батон з маслом і з фруктами. В основному я його їв з бананом. Мені прям дуже сильно заходило. Зараз перевіримо, як воно, чи ще досі заходить, чи ні. Для цього беремо шматочок батона і намазуємо маслом. Виклали масло, далі йде банан. І наріжу його прямо на шкірці, щоб не мити додаткової досочки. Тепер досить щільно викладаємо зверху банан. Це можуть бути, в принципі, будь-які фрукти, там і ківі йшло, і яблука навіть іноді, але з бананом прям самий-самий жир. Ось так він виглядає, і я думаю, що він мені прям дуже зайде, бо реально запах супер-мега таким от дитинством-дитинством. Давайте пробувати. Самий недооцінений бутик. Це дуже смачно. Можна зверху, ну ми так в дитинстві робили, що трохи присипали цукром, якщо банан не дуже солодкий. Це типа доволі таки не прям дуже сильно шкідливо, ну не батон з водою і з цукром, а з бананчиком, якийсь фруктик, якесь маселко, батончик, навіть галімий батон, в принципі, дуже прикольно звучить з бананом. Хороша штука. Можете вчити е, робити ці бутики своїх дітей і самі пробувати. Це реально прям хороший бутерброд. Я от йому ставлю тверду, я ставлю його на друге місце. Це дуже вкусно. І це я, напевно, навіть на днях ще раз собі його зроблю. На що я всього їм, <laughs> мені потім місця не хватить, але хочеться. Наступний бутик я просто не міг не згадати, того що це теж вічна класика. Це бутик на батоні з маслом і варенням.
І ось так виглядає цей бутік. Дуже апетитно. Я цей бутік люблю їсти навіть ще до цих пір, не то щоб це часто робив. Але прикол цього бутіка в тому, що його можна їсти тільки з молоком. Знаю, що багато хто не любить, але нащо оточувати себе людьми, які не люблять молоко? До речі, якщо любиш молоко, пиши в коментарях, якщо не любиш, теж пиши. Вообще, в принципі, пишіть все в коментарях, бажано чим побільше. Так, спробуємо. М-м. Та ти що? Чесно кажучи, я вже боюсь цього відеоролика, бо ми тільки половину зняли, я вже так батона наївся. Але воно все таке смачне і все таке дитяче. Реально дуже-дуже смачно. У мене було два варіанти цих бутербродів в дитинстві. Це зимовий і літній. Зимовий я в основному їв з смородиною і з молоком. Це в мене, до речі, зараз теж смородина. І літній в мене був з яблуками. Люблю обидва варіанти. Дуже смачно, але не прям аж дуже по-дитячому, того що я їм його до цих пір. Через те й немає такої ностальгії, то поставлю його на третє місце. Теремнівський хліб з чесничком. Нарізаємо чорний хлібчик тонесенькими шматочками, це дуже важливо. Чим тонше, тим буде краще. І йдемо до плити. Наливаємо трохи олії і на маленькому вогні будемо обсмажувати. Вони мають вийти такими прям дуже сильно рум'яними, можуть бути навіть трохи спаленими, це все окей. І далі натираємо їх чесничком прям дуже сильно. О, запах просто нереальний. Стираємо десь пів чесничини в одну сторону, перевертаємо іще в іншу. Ось такі шикарні гріночки виходять. Виглядають просто дуже апетитно, пахнуть не менш. Це реально переносить в ті часи, коли трошки тільки появився якийсь насмарк, мама зразу дає цю гріночку з чесником. Такі дуже теплі спогади, реально дуже прикольно. Класний аналог якимось сучасним сухарикам, якщо не хочеться якоїсь хімки їсти, то це реально дуже прикольно, дуже смачно і це дуже хорошо, це по-дитячому, але якщо б я її обирав, на яке місце поставити, то є реально дещо поприкольніше, я, напевно, віддам йому четверте місце. Це смачно, але повторяти його дуже рідко хочеться, бо треба зробити аж п'ять дій і помити дві посудини. Це сковородку і тарілку. Через те четверте місце. Наступний бутік – це просто самий популярний бутік точно всіх часів і народів. Це як сінабон серед булочок, тільки серед бутиків. Це буде класичний бутік з ковбасою і сиром в мікрохвильовці. Для цього треба буде ось такий от базовий звичайний хліб, самий популярний в вашому місті. Розрізаємо його наполовину, ставимо ребром і нарізаємо, можна не тонко.
О, такий шматочок буде ідеально. Далі беремо мазик і зрізаємо край, бо тут дуже товсто. І додаємо на бутик. Це, кстати, я дуже любив завжди в дитинстві. Дуже прикольно так гратися. Додам багато. І в такому вигляді відправляємо в мікрохвильовку. Отак виглядає цей бутічок. Прям максимальна класика. Пробуємо. Це хорошо. Це, коротше, бутик, який просто ідеально підходить під мультики, з солодким чаєм. Реально те, що і є дитинство. Смак такий, що прям туди переносить. Я не знаю, чи ви робите ще досі такі бутики. Мене це переносить в дитинство. Я б його поставив на перше місце. Але обов'язково його треба їсти з солодким чаєм і разом з мультиками. Тоді просто буде максимальний такий меч. І це те, що точно перенесе вас в дитинство. Я поставив його на перше місце. І нарешті дійшла черга до мого улюбленого бутіка з дитинства – бутерброда з печерицями, або, як в дитинстві ми їх називали, бутік з шампіньйонами. Для цього треба буде батон, може бути, в принципі, багет, але вроді би класичний рецепт на батоні. Далі трошечки майонеза, шампіньйони і зверху натираємо сиром. Сира в основному йшло небагато, звісно, чим більше, тим смачніше, але треба ж економно. І зверху обов'язково присипаємо перчиком. Зазвичай такі бутерброди робилися ціле деко і відправлялись в духовку, а це, напевно, перший раз, коли я буду робити його один. Ось так він виглядає в фіналі. Дуже симпатично. Зазвичай ми робили його на велику кількість людей, до якихось друзів, які приходили в гості на чайочок. Через те, напевно, він і викликає в мене такі теплі спогади. Давайте пробувати. Чесно кажучи, в мене вже слів бракує описувати ці всі бутики, тому що вони реально всі смачні. Дуже складно їх виділяти. Цей по-особливому мені прикольний, тому що в ньому дуже простий, зрозумілий смак, він дуже легко робиться, його можна зробити зразу багато, і такі бутерброди люблять абсолютно всі. Я б його, напевно, особисто поставив на перше місце, але з-за того, що його робити трошки довго, то, напевно, це друге місце. Наступний бутик – це теж не зовсім бутик, але це просто елітний сніданок дитинства. Яйце в батоні, жарене на маслі. Давайте готувати. Для початку в батоні треба вирізати дирочку і виймаємо її. І далі йдемо до сковородки. В кінці додаємо перець.
Гаряче. Це просто сніданкова класика. Реально хороший, прикольний бутік з дитинства. Він смачний. Прикольно, що батончик жарений на маслі, він дуже класно хрустить, рідкий жовток, потім цією штучкою ще вимакувати, це прям вообще прикольно. Але є одна проблемка, він, по-перше, трошки довго готується і трошки треба багато прибирати після нього. Ну, як порівняно <laughs> просто зі всіма іншими. І те, що його хочеться їсти тільки на сніданок. В будь-яку іншу пору дня – ні. Тому поставлю йому четверте місце. Ось такий топ вийшов в мене, а ви можете скласти свій топ в коментарях. І пишіть, що саме вам асоціюється з дитинством, яку їжу ви любили їсти в дитинстві, які мультики дивились, і, можливо, що вам хочеться відтворити після перегляду цього відео. А також пишіть, як я вам в ролі оглядача їжі, а не просто того, хто готує. І якщо вам зайде такий формат, то буде другий випуск їжі дитинства. Там ми будемо робити булочки. Це вже я придумав, але не знаю, чи зніму. Все буде залежати від ваших лайків, коментарів, підписок і так далі. Так що не забувайте підписуватися, лайкати, це дуже підтримує е, таких контент-мейкерів, як я. Дякую за перегляд, всім пока.